Часи радянської влади, коли приїжджали до закритих храмів комісії, вони, як правило, завжди щось вилучали, вони забирали, вони ніколи з порожніми руками не виїжджали. І на підтвердження цього я можу привести доказ, що наш кивот, дарохранительниця і два хрести знаходяться зараз у Києві в музеї побуту архітектури. Виставка «Поділля» називається. Там є храм села Зелена Гусятинського району, дерев'яний храм. В тому дерев'яному храмі стоїть на престолі наш кивот. Я маю фотографії, я говорив з дирекцією, з працівниками музею, дякував їм за збереження і сказав, що ми є, ми існуємо, нам дуже приємно, ми не будемо нічого від них забирати, бо ми маємо все своє, але воно принаймні збережене, воно не втрачене, не перепродане, не вивезене. Бачили, що коли церква ще була в такому вигляді, як зруб чистий, без всяких нанесень, то там є на стіні зображено, намальовано такий, так би мовити, бальдахим. Правдоподібно, що там була запрестольна ікона. Або там могла знаходитися ікона, як я думаю, можливо, та, що вона зараз стоїть ось тут праворуч, це є ікона умиління відреставрована, і, напевно, що це ікона, про яку також згадує Елеїв, що за престолом знаходилася ікона Матері Божої, а під нею були навішані різні воти. Воти також у нас в храмі виставлені, їх можна побачити. Ми їх знайшли під час перекриття, це свідчить про певні зцілення в цьому храмі. І тепер також ми маємо вже такі зафіксовані деякі зцілення, які відбувалися вже останніми часами за молитвами. Бог посилав нам не раз людей, які мали добре серце, щире бажання відновити, пропонували, що вони можуть стати спонсорами, тому що реставрація вона є досить коштовна. І ми старалися так якось своїми силами це відновлювати. Тепер ми маємо відновлений образ Благовіщення Матері Божої, Варвари Святої в притворі, вони також походять з однакового часу їхнього написання. Авторство ікон ми не маємо ніде, на жаль, ніде не вказано ні точний час, ні авторство, тільки приблизний час, скажімо, перша половина, друга половина XVIII століття і так далі. Ще дві ікони, які ми зараз маємо в храмі, були віднайдені випадково, коли ми проводили заміну бічних престолів. Вони були досить такі простенькі, примітивні, виготовлені правдоподібно десь перед війною, напевно, Другою світовою, або, можливо, ще пізніше, вже після війни, тому що деякі люди старші казали, що їх не було. І в тих бічних престолах були зображення, до яких ми звикли. Це є розп'яття Ісуса Христа, знаходиться тепер воно у святилищі. І з іншого боку також ікона Матері Божої Неустанної Помочі. Вона була виготовлена, це правдоподібно була літографія паперова, а на полотні було зображення розп'яття 30-го року. А під ними були так звані засувні ікони. Така була мода багатьох церквах на Галичині, що часом на Великий піст чи на храмове свято засувалися чи піднімалися ікони, там були зроблені механізми на коліщатках за допомогою мотузки. Оці образи могли підніматися, опускатися. І там було видно в тих двох конструкціях, що там ті механізми ще є. Ну, принаймні в одному вони були краще збережені. І з одного боку була ікона Воздвиження. От ми її маємо тепер відреставровану. Вона має таке золоте тло з різьбленими такими квітками. На ній зображений наш храмовий праздник. З іншого боку була ікона Воздвиження на полотні, а під нею це є ікона Матері Божої Умиління, яка, як ми сподіваємося, є іконою, яка вислуховує. До неї багато людей звертаються і отримують зцілення і дуже велику поміч. Ми вже почали записувати деякі свідчення. Надіємося, що це саме ця ікона, про яку згадано у щоденниках Елеєва в 20-х роках, і саме ті воти, які ми тепер маємо тут зображені, виставлені, свідчать про те, що вона була тою, яка допомагає людям при хворобах. <clears throat> І ми були дуже вражені, що такі ікони на дереві написані, старовинні, могли так легко перебувати. І, відповідно, ніяке зле око Не знало, що там під тими паперовими простенькими могло знаходитися таке диво. І, можливо, ніхто про це не знав, поки не почали би робити ремонт. Так само, як ми знайшли Марію Єгипетську, яку тут є над аркою, майже вона остання знайдена, і також знайшли її, коли перекривали святилище. Вона була там схована. І також знайшли одну композицію, яка зараз є в найвищому ряді пророчому. Там є зображений Арон, також, якщо я не помиляюся, Давид. <clears throat> Тобто також вона була схована там. Вона добре була збережена, і Марія Єгипетська, вона дуже сильно понищена. Ми її не відновлювали, не реставрували, тому що там дуже багато просто втрачено. І відновити її невідомо просто, як вона вийде. Ми вирішили залишити її так, як є. Ну і також ми ще маємо ікону Василя Великого, на якій є, до речі, підпис. Єдина ікона, яка має підпис, що хто її пожертвував, і що вона виготовлена у червні 1851 року. Середній іконостас нижнього ярусу, він не має історичної цінності, тому що, як ми знаємо з описів охоронних договорів, згадок старожилів і щоденників Елеєва, взагалі у радянський час живопису в церкві і іконостасу того нижнього не було. Верхній ніхто не знімав, тому що він був добре прикріплений, а якщо і знімали, то значить гарно переховували. Нижній чомусь не існував, можливо, він мав виготовлятися, можливо, війна помішала, може, просто його забрали, тому що легше було його вивезти. І тому цей, який був нижній, він просто існував в 90-х роках, і він не мав якоїсь цінності, тому ми зробили вже гарний різьблений і прикрасили так, щоб принаймні це мало якийсь достойний вигляд. Тому тепер вже прийшов час зробити його таким самим, як верхній, тобто продовжити різьбу, такий самий стиль, зробити його однотипним згідно ескізу, який ми маємо. Там будуть поміщені також деякі наші старовинні храмові ікони, які тепер є вже відреставровані. <clears throat> Який він мав вигляд, на жаль, ми не можемо констатувати, тому що ми не маємо жодної фотографії і якогось опису, як він виглядав в візитаціях 19 століття також немає. Але можна поговорити більше про верхні два яруси, тобто центральний образ – це є Тайна вечеря, Над нею є Христос на троні, Христос Архієрей. Це в 18 столітті дуже поширене зображення. І над ним в верхньому ярусі є Бог Отець, Господь Саваот. Це центральна частина. По боках має дві колони, які є автентичні того часу. Вони є відновлені, їхня різьба також автентична. І саме ця центральна частина є якраз позолочена. <clears throat> Тепер щодо ікон праздників. Донедавна у нас праздники були трохи сховані, тому що над ними були більш сучасні зображення. Ми вирішили також повернути історичну правду і ці праздники відновити, такі, які вони були. Я думаю, що вони також були перемальовані в 56-му році, тому що в договорі є сказано, які образи серед них є і зображення на іконостасі, також стінопис на стінах, поновлений, також хресна дорога там зазначається. Можливо, вони його поновили настільки, що він мав вигляд більш сучасний. І потім, напевно, він ще раз був поновлений, той ряд праздничний, вже на початку 90-х. Далі ми бачимо апостольський ряд, зображення апостолів з одної і з другої сторони по 6. Також вони вже після реставрації трошки мають інший вигляд, інші кольори. Ну, їхнє зображення суттєво не змінилося, тільки щодо тла. Тло і кольори, так? Їхні ризи, їхній одяг. І верхній ряд ми там маємо великі пророки зображені, серед них є Ісая, Езекія, Даниїл, там є малі пророки зображені, Авакум, наприклад, Агей, там є також царі, Давид, Соломон і судді. Тобто таке зібрання в таких композиціях по три є представлений весь Старий Завіт. Щодо вигляду іконостасу, чи він вписується тепер в інтер'єр храму? Реставрація показала, що він насправді був такого оливкового кольору. Тобто це його колір. І тому треба було залишати саме в такому кольорі, якщо це реставрація. І якщо ми хочемо зберегти реставрацію, і щоб нам не було стидно, то саме в такому кольорі він має і виглядати. Тобто його тло є такого оливкового, я б не сказав, що це якийсь там визначений колір, але якщо звернути увагу на ікони, на іконостасі верхнього ряду, так, пророчий, апостольський і праздничний, то ми побачимо, що там часто такі кольори є присутні.
В нас в храмі є книга тверезості. Такі книги, як ми знаємо, в Галичині існували фактично на всіх парафіях, тому що в 19 столітті почалася боротьба церкви проти пияцтва. Дуже багато людей пропивали свої землі. І тому митрополит Сембратович, він дав таке розпорядження Львівській архієпархії, щоби засновувати братство тверезості. Були, відповідно, видані статути, потім засновувалися книги тверезості, в яких записувалися люди, з якою метою, на який час, в якому наміренні вони бажають зберігати піст, наприклад, там, щодо вживання алкоголю. І також на території подвір'я в нашому храмі є хрест тверезості, до речі, і на території подвір'я є також такий хрест кам'яний, на якому написано, що він споруджений завдяки братству в 1901 році у квітні. І біля того хреста багато людей складали присягу і записували вони цю присягу також в книгу. Ця книга, яка тепер є в нас, вона створена була для всіх парафій Копичинець спільно. Раніше в нас були такі гарні традиції почергово молитися в храмах. І в цій книзі також є десь, я думаю, більше 10 записів людей, які довічно склали собі присягу утримання від споживання алкогольних напоїв, там, куріння, наркотиків і так далі. Книгу зцілень ми почали зовсім недавно, бо пару випадків, про які я знаю, люди розповідали, хотілося залишити на пам'ять, щоби колись в майбутньому, можливо, ми бачили, що насправді ікони в старовинному храмі, вони є намолені, і не тільки в будь-якому храмі варто проводити опис таких зцілень, таких чудес Божих ласк, щоб люди мали таку пам'ятку. І дуже гарно, що в нас є таких кілька зцілень, яких ми записали. І також ще не всі відомі, але принаймні ми вирішили тепер частіше просити Богородицю умиління, яка у нас є, зображена з двома коронами на голові. Це правдоподібно верхня корона є пізніше дописана, яку тримають два ангели. І вона є дуже наближена до, вона є копією, можна сказати, Остробрамської Богородиці. Вона тримає руки зложені, опущена голова, такий молитовний стиль молитви. <clears throat> І ми віримо, що вона має таку чудодійну силу.
Історія про дзвони оповита пеленою, яку невідомо, чи вдасться до кінця зняти і зрозуміти. Але ми знаємо, що під час Першої світової війни в багатьох храмах, в тому числі і є згадка, що і тут було дзвони вилучено на потреби армії Російської імперії, потім щось повернуто, але наскільки правдоподібно було повернуто. Далі, коли прийшли німці, вони також забирали дзвони для своїх потреб. Ну і, на жаль, тих старовинних дзвонів ми не маємо, де би був вказаний їхній вік. Але ми знаємо, що коли храм був зачинений, то дзвони ще на дзвіниці стояли, їх ніхто не знімав. І місцеві парафіяни вирішили їх сховати від злих очей. І тому кілька чоловік вночі десь мали цей один і другий дзвін, принаймні найбільші, закопати або перевезти. Ну, один розповідав, що один дзвін в нього був в стодолі прикритий соломою, а де були інші, ми не знаємо. І чому не відкрита таємниця, де вони сховали ті дзвони, на якій території, чи вони глибоко закопані, чи вони десь взагалі невідомо де, чи їх вдалося повернути, може, ми не знаємо. Одним словом, надалі ця історія є до кінця незрозумілою, і ми мали надію, що знайдемо ще під дзвіницею, коли ми її пересували в лівий бік. Якщо дивитися звідси з храму, то вона в лівий бік пересувалася, тому що вона стояла фактично на половині входу до храму. Тобто ми її за допомогою певних таких домкратів, міцно зв'язавши ременями, мотузками, ми її пересунули десь на 3 метри в бік. І вона так продовжує стояти, і разом з дзвонами ми її пересунули повністю. Але, на жаль, і там ми не знайшли. Каплиця, яка стоїть на території подвір'я, вона є споруджена на кошти Гната Русина, парафіянина, у 26-му році, 1926 році. Там також є престіл, там можна служити літургію. Коли ми проводили реставрацію храму, ремонт і заливали теплу підлогу тут, то там служилася літургія. Також та літургія служилася в теплі пори року, зокрема до фігури Матері Божої, яка знаходиться на території колишнього проборства. Це також зараз є наша земля церковна, ми маємо документи приватної власності. Раніше там Стояло парафіяльне проборство, і воно простояло до другої половини ХХ століття. В ній ще до війни проживали священники. Потім з приходом радянської влади воно було перетворено на будинок дорожнього відділу. Там була в свій час Кутецька сільська рада, там також знаходився клуб, там навіть проживала одна сім'я. Потім воно стало непридатне до життя, його було вже просто знесено. Ми маємо в храмі старовинне Євангеліє 1721 року, видано Ставропігійним братством при храмі Успіння Богородиці у Львові. <clears throat> Воно має збережену сторінку, на якій є вказано рік видавництва, де воно видано. І це підтверджує, що воно насправді збережене. Хоча, коли ми подивимося і візьмемо його в руки, то фактично воно з часом, коли проходило певне оновлення, то відрізали трошки сторінки там, де вони були потріскані, порвані, і воно вже тепер має формат дуже маленький, але його оправа є в такому форматі, в такій величині, яка була. Тобто автентичний цей живопис тепер є реставрований, оклад так званий, позолота, посріблення, воно все є відновлене. І текст є збережений того часу, можна собі читати. Ми показуємо цю книгу відвідувачам, які дуже трепетно до неї приступають, читають, торкаються того стародруку, там можна прочитати, текст добре збережений. І це Євангеліє тепер стоїть в нашій церкві. Це є книга, одна з небагатьох, де не вирвана перша сторінка. Богу дякувати, ми маємо її. І не тільки її, маємо ще деякі стародруки. Маємо апостол, служебники. Воно все гарно зберігається в нашому архіві парафіяльному.